Скажи, будь ласка, та система і підхід до викладання журналістики, яка зараз є в Україні, як ти вважаєш, вона відповідає тим викликам, які є сьогодні в світі?
Мгм. Ну, щоб не повторюватися про те, що вже казали мої колеги, мої одногрупники, однокурсники, для мене, чого не вистачає от саме в інституті журналістики, так це більш модерних якихось предметів, тому що ми зазвичай вивчаємо, ну так, дуже багато дисциплін, дуже це забирає багато часу, але, в принципі, на виклики сучасності ця журналістика не дуже так відповідає. Мені б хотілося б, щоб більше було, наприклад, з тої ж верстки, макетування, навіть в нас, в журналістів, не тільки в редакторів, тому що це важливо наразі, тому що зараз так журналіст має робити все сам. Ну, тобто він і режисер, він і оператор зазвичай, він і сам верстає, сам усе це робить. І також, наприклад, з інтернет-журналістики мені б хотілося, щоб було, можливо, більше якихось також там, ну, викладання з цього предмету. От, ну, в принципі, а що мені подобається, <clears throat> знову ж таки, в нашому інституті, це те, що, в принципі, журналісти, також і майбутні журналісти, вони дуже цікаві люди, і в нас така дуже творча атмосфера, і, в принципі, я задоволена принаймні тим, що я зараз знайома з дуже багатьма цікавими людьми.
А День намагається завжди прорахувати, бути на крок попереду, наприклад, серед тих же ЗМІ, які є на даний момент.
Мгм.
Таким чином, тобто не тільки в сфері друкованої преси, не тільки в інтернет-журналістиці, також це літня школа журналістики, фотоконкурс, який вже тривалий час є явищем і немає аналогів серед ЗМІ українських.
Мгм. Мгм.
Скажи, що ти бачиш, як ти бачиш для себе, можливо, інтелектуально, морально чи матеріально якась підтримка цих проєктів і взагалі серед української молоді, що могло б зацікавити?
Ну, мені дуже сподобалася ідея оця з видаванням усіляких там есеїв наших українських публіцистів. От те, що ми читаємо на історії української журналістики, в принципі, ми розуміємо, що більше цього, крім нас, професійно, ну, якби налаштованих на це людей, більше ніхто до цього ну, змоги доторкнутися, умовно кажучи, немає. От, і видавання цього, тобто надання можливості масам зрозуміти і пізнати українську, ну, журналістику і взагалі творчість, отак більш детально і більш ґрунтовно, це, на мою думку, взагалі велика, ну, річ в редакції «День», тому що це важливо і, в принципі, от з моїх знайомих, ну, за межами Інституту журналістики, дуже мало є людей, з якими я можу поговорити про того ж Багряного, Тютюнника і так далі, тому що вони, в принципі, цього не знають. І це важливо, як на мене. От, ну, це з того, що я можу так, ну, дуже швидко сказати.
Добре, дякую.
Дякую.